Цікаві факти.
Помер старий кобзар, і полетіла його душа до хмар. Перед ворітьми небес на дорозі стали по один бік ангели пречисті, а по інший – сили нечисті. Та чорти і кажуть, що заберуть в пекло кобзаря, бо в літа молоді чимало люду порубав, пустив ріки крові й сліз. Ангели ж захищають чоловіка і кажуть, що не забрати душу силам нечистим. Козак не вбивав невинних людей, тільки в чесному бою захищав свою рідну землю. За це ангели заберуть його до раю. А козацька душа обізвалася, і сказав кобзар: «Душа козацька вільна, за життя ні під ким не був, і зараз нікому не належатиму. Безсмертна душа моя в кобзі, і я оживатиму щораз, коли хтось заграє на струнах». Після цього душа відлетіла і стала вільно літати на свободі. Хто зна, може й зараз озивається, як музика на кобзі заграє.
Цікаві факти.